У мене є велика мрія. Заради неї я піду на все. На все. І навіть більше.
А дайте, будь ласка, тих червоних 100 блоків.
Тільки то хлопці, контрабанду прикрили, митниця стоїть.
Їх геніальний план був приречений на успіх.
Поняли, як костюмчик грає?
Допоки у справу не втрутилася одна дівуля.
Быстро все мордами вниз! Привет, я Алена.
Благородний ризик, погоні, незаконні оборудки. Що з того вийшло? DZIDZIO «Контрабас».
Червоний пасат бачили?
А ти їм хто?
Конь в пальто. Друг.
Тільки в кіно з 31 серпня.